Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам про свою інкубацію курячих яєць в інкубаторі Квочка. По днях, що і як робив протягом усієї інкубації, щоб отримати в кінцевому результаті ось таких пухнастих клубочків. А інкубація починається із збору яєць. Ці яйця я збирав протягом восьми днів. Також домовився з паном Миколою, який переслав мені яйця поштою, які він також збирав сім днів. Плюс один день зайняла доставка. І ще один день вони полежали в мене в будинку, так би мовити, дав їм відпочити після дороги, щоб акліматизувались в новому місці та набрали кімнатної температури. Коли я відбирав яйця від своїх домашніх кур, то звертав увагу, щоб вони були правильної форми. Шкарлупа повинна бути непошкодженою, гладкою та з матовим відтінком. Також звертаю увагу на розмір яєць. Яйця дрібні, тобто менше норми, і дуже великі вибраковуються. Дрібні яйця можуть бути зовсім без жовтка, а надмірно великі яйця містять декілька жовтків. Також відбраковую яйця за формою. Дуже подовжені яйця для інкубації не беру, тому що виводимість у них знижена. Також до негативних ознак, що свідчить про непридатність яєць для інкубації, це горби, нарости і складки на шкарлупі, її шорсткість, дуже великі пори, які помітні неозброєним оком. Усі ці вади вказують на порушення мінерального обміну в організмі несучки і ненормальну роботу нижньої частини яйцепроводу. Ще не можна брати яйця на інкубацію з розбитою і надтріснутою шкарлупою, але і повноцінні на вигляд відібрані яйця для інкубації насправді можуть виявитись неповноцінними щодо запасів поживних речовин, що викличе захворювання та загибель зародків. Ну що ж, давайте глянемо на ті яйця, які їхали до мене поштою. Розкривши посилку, усі яйця доїхали добре, тому що були добре запаковані. Лотки міцно обмотані скотчем, а по краях, зверху та знизу коробка була вкрита люцерною, якою я підгодував своїх кроликів.
Правда, коли переглядав яйця і діставав їх з лотка, то одне роздушив. У цій інкубації усі яйця, які були трішки забруднені, я промиваю водою з розчином Бровадес Плюс. З розрахунку на один літр води додавав трішки більше половини кришечки дезінфікуючого розчину і обережно повитирав яйця. Далі простим олівцем, не фломастером, не маркером, а наголошую, м'яким простим олівцем наношу маркування на яйця. В цьому році це не класичний хрестик і нулик, а будуть букви С свої, К куплені та літера Н, так як це чотири яйця породи Нью-Гемпшир. А з куплених це мікс амроксів та віадонт срібло. Що стосується моїх кур, то півні у мене амрокс, також є п'ять курок цієї породи, а решта п'ятнадцять кур різні, і біленькі, і чорненькі, і червоненькі. А з іншої сторони вирішив намалювати для піднесення настрою собі та вам, дорогі мої глядачі, радісного смайлика. Погляньте, як гарно. Підходиш до інкубатора, а всі яйця зустрічають тебе усмішкою. А перед тим, як я почав дезінфікувати і маркувати яйця, налив в імпровізовані канавки з кришок воду. Чому саме в кришки, а не в канавки гігієнічного піддону? А тому, що в них за п'ять-шість років експлуатації інкубатора зробилися дірки, і з них витікає уся вода. Тому кришки. А ще ставлю на всякий випадок стопочку з водою. Згідно з інструкцією, цей інкубатор влазить в середньому вісімдесят курячих яєць. І щоб ви знали, так воно є. Я заложив у нього сімдесят дев'ять яєць. Можна було б і вісімдесят, але тоді не було б куди поставити стопку з водою. Я виставив температуру тридцять сім і вісім градусів і поставив його прогріватись. Десь прогрівався він у мене дві-три години. Потім закладаю усі яйця смайликами догори та накриваю кришкою. От і все, я заложив сорок сім куплених яєць та тридцять два від своїх домашніх кур. Через три-п'ять години після закладки яєць в інкубатор перевірте його на автоматичну роботу, яка визначається за періодичним включенням і виключенням ламп розжарювання. Тобто вони будуть самі автоматично виключатись і включатись. За ними потрібно буде слідкувати усю інкубацію, бо можливо і таке, що одна з них перегорить то її швидко потрібно буде замінити. Перший раз яйця буду перевертати через десять-п'ятнадцять годин після їх закладки. Не забувайте задля власної безпеки витягати вилку шнура із розетки при будь-яких маніпуляціях в інкубаторі. Далі перевертання яєць буду здійснювати два рази на добу, один раз зранку та один раз ввечері. Також буду старатись робити це в один і той самий час. Також через один-два дні потрібно доливати воду в канавки гігієнічного піддону. Її слід доливати до останнього дня інкубації. І так, сьогодні настав другий день інкубації. Я перевертаю яйця. Коли я це робив, виявив одне яйце із тріснутою шкарлупою, яку не замітив, коли закладав його в інкубатор. Тому я його видаляю, щоб потім воно мені не припіднесло якихось неприємних сюрпризів. Типу лопнуло і забризгало мені інші яйця. Чи засмерділось, чи ще щось з ним незрозуміле сталося. Також доливаю воду у кришечки та стопку. А також відкриваю один отвір, закритий заглушкою червоного кольору. На четвертий день інкубації вирішив для цікавості покласти в інкубатор градусник, здається, це спиртовий, який вимірює температуру в кімнаті. Точно не ртутний. Поклав його на край інкубатора ближче до стінки. І що ви думаєте? Терморегулятор був настроєний на тридцять сім і вісім градусів, а градусник показував майже тридцять сім. Потім я підсунув його до центру інкубатора, максимально близько до датчика терморегулятора. І він показав мені тридцять вісім і три чи тридцять вісім і п'ять, орієнтовно десь так. То получається, усі крайні яйця в цьому інкубаторі недогріті. А якщо я збільшу температуру, то ті яйця, які посередині, будуть перегріті. По логіці так. Тому надалі при перевертанні яєць буду їх міняти місцями, крайні з середніми. Подивимось, що з того получиться. По часу перевертання яєць трішки збільшилось, але нічого страшного, провітрювати їх все одно потрібно. Квочка в природньому середовищі встає з яєць, поїсти, попити, а яйця собі лежать і провітрюються. На сьомий день інкубації у мене вимкнули світло з чотирнадцятої тридцять до п'ятнадцятої тридцять, тобто на одну годину.
І температура в інкубаторі знизилась з тридцять сім і вісім градусів до тридцяти трьох градуса. А ще на сьомий день інкубації яйця потрібно переглянути на овоскоп, тому що за сім днів уже добре видно зародок і кровоносні судини. В цьому році я просвічував яйця фонариком від мобільного телефону. А якщо кому потрібен овоскоп, звертайтесь, можу продати. Особливо корисна річ для початківців. Після просвічування десять куплених яєць виявились незаплідненими, так як не мали кровоносних судин і повністю просвічувались. Я їх видалив з інкубатора і на даний момент, а це сьомий день інкубації, у мене в інкубаторі знаходиться шістдесят вісім яєць, тридцять шість куплених та тридцять два яйця від своїх кур. Ну що ж, а ми продовжуємо слідкувати за цим цікавим процесом. На дванадцятий день інкубації просвітив фонариком яйця знову і відбракував ще чотири яйця, так як два з них були пустими, а в двох інших було кров'яне кільце, тобто одна суцільна кров'яна смужка по усьому яйці. А у всіх інших яйцях дуже гарно було видно кровоносні судини та зародки. І в інкубаторі їх залишилось шістдесят чотири. Ще на п'ятнадцятий день інкубації, коли міняв яйця місцями, при перевертанні у мене з рук випало яйце і, на жаль, розбилось, і тому їх залишилось шістдесят три. На сімнадцятий день інкубації витягаю усі яйця з інкубатора та перевертаю сітку гладкою стороною догори. Так написано в інструкції до інкубатора, для того, щоб лапки і дзьобики курчат не застрягали в цих отворах. Минулого року я так не робив і сітку не перевертав, і все було нормально, нічого там не застрягало. Але цього року мене змусив це зробити один аргумент, який написав в коментарях під відео про інкубацію хтось із глядачів, що сітку потрібно перевертати для того, щоб яйце з легкістю могло котитись, коли курча буде його по кругу з середини розкльовувати. І так це упростить курчаті появитися на світ. Дякую за підказку, прислухався, сітку перевернув. А інший коментар від іншої людини був зовсім протилежним, і вона писала, що сітку перевертати не потрібно, аргументуючи це тим, що коли курчата вилупляться із яєць, ставши на гладку поверхню сітки, у них будуть розходитись лапки, тобто роз'їжджатись. Ну побачимо, чи будуть в мене в цьому році такі, чи ні. Ще помив кришечки та стопку та налив у них тепленьку чисту водичку. Сьогодні вісімнадцятий день інкубації. Припиняю перевертати яйця. Тобто вже сьогодні я їх не перевертаю, а залишаю в спокої. Слідкую тільки за водою, щоб вона була в кришечках до останнього дня інкубації. На дев'ятнадцятий день, коли підійти до інкубатора і тихенько прислухатись, можна почути стук і писк всередині яйця і невелике погойдування яйця. На дев'ятнадцятий та двадцять перший день інкубації, особливо тоді, коли оглядові віконця чи прозорі кришечки запотівають більше, ніж на чверть їх площі, відкриваю усі заглушки червоного кольору і не закриваю їх до завершення інкубації. Настав двадцять перший день інкубації. Почалося інтенсивне вилуплення курчат. З цікавості інкубатор не відкриваю і не заглядаю, щоб подивитися, як вони там вилуплюються. Все вони там зроблять самі. Тільки разок швиденько відкрив, позбирав усі шкарлупи, бо дуже часто одна шкарлупа налазить на іншу і не дає можливості вилупитися іншим курчаткам з яєць. А курчат з інкубатора забираю тільки тоді, коли їхнє пір'ячко добре просохне. Увечері двадцять першого дня інкубації у мене вилупилось двадцять дев'ять курчат. Зранку вилупилось ще тринадцять курчат, в обід три курчатки і на вечір двадцять другого дня інкубації вилупилось ще одненьке курчатко. І того в моєму господарстві появилося сорок шість маленьких пухнастих клубочків. Перекладаю їх в імпровізований брудер і починаю за ними доглядати. Вигрівати, годувати, пропоювати. Якщо вас цікавить догляд за курчатами, то покажу у наступному відео. А щоб його не пропустити, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Вам не важко, а мені приємно. А ще діліться своїми порадами в коментарях під відео. Для початківців це буде важлива інформація. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!